Американські чиновники кажуть, що російська гра в ядерні шахи викликає занепокоєння, пише Політіко. Йдеться про те, що чисельні американські офіційні особи висловили стурбованість повідомленнями про те, що президент Росії планує перемістити тактичну ядерну зброю в Білорусь. В той же час С Ш А не бачили жодного кроку з боку Росії, який би показував, що це не просто слова, заявив у неділю речник Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі. Цитата: «Ми не бачили жодних ознак того, що Путін виконав свою обіцянку або переміщував будь-яку ядерну зброю». І додав: насправді ми не бачили і жодних ознак того, що Путін має намір використати ядерну зброю в Україні.
Напруга зростає, сказав голова комітету із закордонних справ Палати представників Майкл Маккол, республіканець Техасу, під час інтерв'ю Fox News Sunday. Я вважаю, що це бряцання зброєю з боку Путіна. Сенатор Марк Ворнер назвав Путіна небезпечною людиною і сказав, що ця загроза демонструє потребу лідерів С Ш А і тих, хто бореться за лідерство, бачити цю загрозу життєво важливою для інтересів С Ш А. Виступаючи в ефірі C N N State of the Union, Ворнер сказав, що якщо американська підтримка України похитнеться, Путін може почати погрожувати Польщі або президент Сі Цзіньпін може сприйняти слабкість Сполучених Штатів Америки як ще більше зелене світло для потенційних дій проти Тайваню.
Македонія дарує Україні дванадцять гелікоптерів, пише македонське видання триста шістдесят. Північна Македонія планує передати Україні дванадцять бойових гелікоптерів Мі двадцять чотири. Це рішення уряд обговорить у середу. Про це розповіла міністр оборони країни Слов'янка Петровська в інтерв'ю. За її словами, Генштаб Північної Македонії завершив аналіз, чи може країна надати Україні гелікоптери Мі двадцять чотири. Там вирішили, що це суттєво не вплине на боєздатність країни. Мі двадцять чотири – це радянський штурмовий гелікоптер для підтримки військ на полі бою. Він був основним бойовим гелікоптером країн ес ер ес ер та Соцблоку. Нагадаю, у серпні дві тисячі двадцять другого року Північна Македонія передала Україні чотири літаки Су двадцять п'ять.
Беше важно и во носењето на претходните одлуки и сега што всушност е дел од политика доставена, е дека тие согласно нашиот преглед, односно план, не се предвидени да постојат веќе во формацијата на армијата.
Це була пропозиція бажання нашого партнера України. Вся техніка, яка наразі передана, це, по-перше, на прохання українців, вона їм потрібна. Українська армія вміло нею користується. І це техніка, у якої, відповідно до наших планів, завершується термін експлуатації.
Со трансформацијата која што е дел од нашата нашето трансформирање, практично тие веќе нема да бидат.
На кордоні з Білоруссю українські війська готуються до тривалої війни, пише американське видання ен пі ар. Це великий репортаж з Волинської області на кордоні з Білоруссю. Кореспондент побачив, що роблять військові, аби захиститись від ймовірного наступу з Білорусі. У густому сосновому лісі на заході України військовий інженер Наглядає за величезним підземним будівництвом. Військові показали кореспонденту свій бункер. Вони проводять там екскурсію. У їх бункері є кімната, заставлена столами з гігантськими телевізійними екранами. Усі ці відео з кордонів. Цитата. «Якщо щось почнеться, ми це побачимо», каже військовий.
Лісиста місцевість у північно-західному районі Волині ускладнює перетин кордону танкам, але це не означає, що піхота й диверсанти не можуть переправитися пішки, каже Олексій, середніх років командир невеликого підрозділу, який дислокується тут. Ми ходимо вздовж кордону щодня і спостерігаємо за тим, що відбувається в режимі реального часу, каже він. Ми ловимо те, що можуть пропустити камери. Сивий солдат із позивним «Штурман» каже, що під час одного зі своїх недавніх патрулів на білоруському боці кордону помітив щось тривожне. Люди у військовому одязі копали окопи та укріплення. Я бачив їх на власні очі, каже він. Штурман каже, що нещодавно його підрозділ підірвав дорогу, що веде до кордону, тому що здавалося, що танки могли там перетнути. Інші ділянки кордону заміновані.
Вічна війна Путіна, пише Foreign Affairs. Видання пише, диктатор Володимир Путін має чітку потребу, щоб війна з Україною тривала настільки довго, наскільки це можливо. Перемогти українців Росія вже точно не зможе, а після поразки в середньому половина диктаторів втрачають владу. Часто для них це супроводжується і втратою їхнього життя. Натомість, поки війна триває, вони в більшій безпеці, ніж навіть у мирні часи. Авторки публікації пояснюють, чому так відбувається. По-перше, нація гуртується, навіть якщо розв'язана її лідером війна несправедлива. По-друге, в умовах війни влада має більше інструментів для придушення супротиву. Усіх критиків можна називати ворогами та навіть нейтралізувати.
Понад рік після вторгнення Росії в Україну стала похмурна реальність. Війна закінчиться не скоро. Незважаючи на важкі бої в східному місті Бахмут та навколо нього та в інших частинах Донбасу, лінія фронту суттєво не змінилася протягом місяців. Довгоочікуваний наступ Росії, здається, триває, але Москві не вистачає можливостей для досягнення будь-яких значних здобутків. Україна також готується до весняного наступу, але людські та матеріальні втрати країни можуть обмежити її успіх. І ні президент Росії Володимир Путін, ні президент України Володимир Зеленський, схоже, не зацікавлені в переговорах. Враховуючи очевидний глухий кут, постає питання, як довго два лідери вирішать воювати. Причина того, що Зеленський і його країна продовжують воювати, зрозуміла. Якщо вони цього не зроблять, то Україна, яка вона є, перестане існувати. Путін швидше за все продовжить війну в Україні, не тому, що це в інтересах Росії, а тому, що це в його особистих інтересах.
Це все на сьогодні. Я продовжу надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають, що кажуть найкращі в світі аналітики. І, як завжди, свіжа добірка рубрики «Інформаційний фронт» уже завтра, як завжди, о дванадцятій п'ятдесят.